Так, зробив, провірив. Працює. Що він складається? Почнемо. Фреоновий балон. Получається різьба від балона масляного велика. Не балона, від бочки. Знизу виход. Виход виходить з муфта приварена желізно. Потім кран папа мама 20. Потім різьба коротка 20. Розварений такий штуцер тройник. Тут на 15, тут на 15. Різьба коротка приварена. Тут виходить, накручується штуцер різьбовий. Цей, що йде на виход, на сопло, тут на 12. Цей, що йде на обратку в балон, тут йде у нас, виходить, на 10. На 10 виходить. Тут коліно 90 градусів, коротка різьба на 15. Тут 15 різьба коротка, кран папа мама 15, штуцер. І тут можна без тростянки заставити. І тут штуцер накрутимо. Потім йде шланга 3 метри. Тут кран папа мама 15. Тут штуцер на 10, на 12 виходить. І тут приварена така різьба коротка. І тут болт. Болтові сквозна дірка. На болт накрутений п'ятий номер, на четвертий. Четвертий номер сопло від горялки від Тіга Аргона. Ну і все, ручки, ножки. Ось таке він вичищає.